тисячі двісті гривень набір батарея, інвертор і зарядка. Інвертор, який видає, перетворює точніше з двадцяти вольт, перетворює на двісті двадцять вольт. Підходить для телевізора, для інтернету, зарядить телефона, зарядить якогось планшета. Тобто на батареї, ось такий інвертор, на батареї не на вісім, на чотири ампера, бо це батарея вісім ампер, на чотири ампера. У мене телевізор вдома працював дві години сорок хвилин, а інтернет працював на роботі близько десяти годин. Тобто ви вдумайтеся, ну скільки часу може працювати. Штука реально класнюча. Хто має вже такі батареї, вам треба тільки інвертор. Хто не має таких ще батарей, наприклад, будь ласка, можете окомплектувати вам комплектом. Інвертор сам сімсот дев'яносто гривень, якщо комплект з батареєю на вісім ампер, три тисячі двісті гривень на даний момент. А, кількість їх уже, скажу чесно, відверто, обмежена. Їх залишилося там ще декілька штук таких інверторів. І приїхали нам ще нові, нові приїхали інвертори, сімсот дев'яносто гривень тихатовський, і приїхав новий е, Грьосер, теж він під бакітовську посадку, він йде вже на сто п'ятдесят ват, ціна його теж на даний момент сімсот дев'яносто гривень. Хтось може зараз буде казати, є дешевше, ну, може є дешевше, але не факт, що вони там ще є. Ну, теж їх приїхало небагато, тобто декілька штук, знаю, що трошки може і дороговато я їх взяв, але, тим не менше, сімсот дев'яносто гривень, сто п'ятдесят ват, ще декілька штук таких є грьосерів. Так що пишіть, дзвоніть, щоб бути з інтернетом, бути со світом.